Ось п'ять захопливих фактів про динозаврів. Деякі динозаври були покриті пір'ям. Далеко не всі динозаври мали луску. Багато хижих динозаврів, таких як велоцираптори, мали пір'я, що допомагало їм зберігати тепло або залучати партнерів. Динозаври жили на всіх континентах. Скам'янілості динозаврів знаходили навіть в Антарктиді. Це означає, що динозаври адаптувалися до різноманітних кліматичних умов. Тиранозавр Рекс мав відмінний нюх. Вважається, що нюх тиранозавра був одним із найгостріших серед усіх динозаврів. Це допомагало йому знаходити здобич навіть здалеку. Деякі динозаври були дуже маленькими. Хоча багато хто уявляє динозаврів як гігантських істот, деякі види були розміром із курку, наприклад, компсогнат. Динозаври жили мільйони років. Динозаври панували на Землі понад сто шістдесят п'ять мільйонів років, набагато довше, ніж люди. Їхній час закінчився приблизно шістдесят шість мільйонів років тому через падіння астероїда. Ці істоти були неймовірно різноманітними і домінували на нашій планеті протягом тривалого періоду.